Бути витривалим та підготовленим, готовим до будь-якої ситуації та, головне, в потрібний час стати на обороні нашої країни. Такі вони, чорні берети. Подолати складну смугу перешкод, розроблену справжніми професіоналами своєї справи, зможуть лише кращі. Умови наближені до бойових, димова завіса, замінована місцевість, вибухи та постріли, подолання декількох водних перешкод на човні, колючий дріт. Марш-кидок на заданий район, який прострілює умовний ворог. Вихід групи на заданий маршрут без втрат, у повному спорядженні та з виконаним завданням. Шестикілометровий марш, знову фізичні вправи і кінцева мета досягнута. Стомлені, брудні та щасливі.
Поздравляю.
Служу народу України, морській піхоті.
Стать до строя.
Слухаюсь.
Я очень доволен тем, что это первые мои люди, которых я принимал клятву, с которыми я бежал вместе. И для меня это вообще огромнейший праздник. Маршрут очень подходящий. Я даже думаю, что не надо ничего в дальнейшем добавлять. Этого и достаточно. Людей мы старались прогнать, что все люди дошли до конца, и, как показала практика, у нас все дошли до конца. Самое главное – это коллектив. Они учатся держаться до конца. Им поставлена задача дойти, и они должны дойти, не потеряв ни одного человека.
Побувати в умовах, наближених до бойових, та пройти таку своєрідну посвяту у морські піхотинці під силу тільки їм.
Эмоции захлестывают просто через край. Полоса, скажем так, продумана, полоса тяжелая, но для того мы морские пехотинцы, чтобы с честью на последнем не могу идти до конца и преодолевать все то, что есть впереди нас, не глядя назад.
Це дуже важливий день, я довго цього чекав.
Полоса була дуже тяжкою, так що ну, моя рота дуже добре впоралась з цим завданням. Я вважаю, що ми пробігли одні були із кращих. Чорний берет – це дуже важливо, це історія морської піхоти. І я вважаю, що її треба далі продовжувати. І деякі люди більше року ждали, ну, чекали, щоб здати клятву морського піхотинця, щоб отримати чорний берет.
Ті, хто знають не зі слів, що таке війна, а зараз займаються інструкторською підготовкою морпіхів, переконані, що лише з високим моральним та фізичним духом можна називатися чорним беретом.
Учения были здесь на самом деле очень суровые, серьезные, рассказывали много, они грамотные, они берут все, они схватывают, они хотят, у них есть желание, мотивация, интуиция, у них все есть. Вот только что группа пришла, молодцы как раз. Они бегут на последнем уже дыхании, но они бегут. У них есть желание доказать себе в первую очередь. Не кому-то там, а вот именно себе, что он может. Признание того, что они заслужили то, к чему они готовились.
Гідно витримали смугу перешкод і двоє дівчат. Вони на рівних у чоловічому колективі, де кожен з них – це частинка одного цілого, неподільного, одна сім'я під назвою «Морська піхота».
Важко було, звичайно, але команда підтримувала. Навіть коли в мене розірвався бірц, все одно знайшлася ізолента, підтримали до останнього, ніхто нікого не кинув. І це надзвичайно приємно, що ми були як одне ціле, а не один, як то кажуть, кожен по собі. Полоса була нелегка, і під водою, і елементи такі були дуже важкі, але оцей моральний дух, іменно один за всіх, підтримка надзвичайно допомагала йти вперед і не здаватися. Ми, як молоде покоління морської піхоти, будемо достойно продовжувати традиції морської піхоти.
Свято для мужніх та витривалих влаштували на плацу частини. Урочиста клятва, подяки, коровай від волонтерів та заслужений відпочинок. Вони кращі з кращих, адже пройшли цей суттєвий вишкіл і тепер готові до викликів, які несе нам доля та ворог на сході держави. Вірні завжди, чорні берети, гордість та безпека нашої країни.